Друзі, доброго ранку. У нас, як завжди, все активно, і тракторець Донгфенг чотириста чотири вже готується до зустрічі зі своїм новим власником. Поїде він сьогодні в Бродівський район Львівської області. Це є сороківка, рівна підлога, реверс, примусова задня гідравліка. Все, як ви любите. Ось такий апарат двадцять п'ятого року випуску. Ще зараз хлопці навіску поставлять, все перевірять. Ось такий красунчик. У нас це є онлайн замовлення. Зараз ще будемо тестувати трактор, перевіряти повністю. Ще його не заводили. Ну, зараз, зараз все будемо робити. На що я хотів звернути вашу увагу. У нас в наявності Донгфенги сорок G два є двох модифікацій. Є максимальна і є, назвемо її так умовно, передмаксимальна. Зараз у вас є трішки дешевша версія на огляді. Відповідно, вона не має пневматичного компресора, не має під підлогою ресівера і немає пневмовиходу. І є в нас максимальна версія, де пневмосистема присутня. Тому, якщо вас цікавить такий тракторець потужністю сорок кінських сил ще з пневмосистемою додатково, друзі, набирайте, маємо їх в наявності теж і з радістю вам запропонуємо. На сьогоднішній день замовник обрав саме такий тракторець, мотивуючи тим, що нема потреби в нього в пневмосистемі і, відповідно, такий тракторець їде до свого власника двадцять п'ятого року випуску. Друзі, кого цікавить така техніка, набирайте.